Доброго дня усім чи ранку, хто як прокидається. Запрошую вас на одне з найбільш принципових протистоянь українського футзалу. Сучасного українського футзалу. У Хмельницькому «Спортлідер Плюс» приймає рівненський «Кардинал». Незалежно від того, на яких позиціях розташовуються ці команди, двобої між ними завжди викликають неабияку інтригу. І дуже часто ця інтрига переростає навіть за межі паркету. На даний момент «Спортлідер Плюс» займає п'яте місце, має 9 очок. У «Кардинала» 0 в графі очки і останнє місце. Але рівненська команда з кожним поєдинком усе ближче до набраних очок. Особливо близькою вона була, як би це дивно не звучало, у минулому турі у Харкові в матчі проти чемпіона України харківського «Локомотива», коли рівненці поступились лише з рахунком 2-3. І вирішує пробити в напрямку Новака. Богдан зачепився за м'яч і навіть пробив по воротах, але не точно. Подлюк не виходить у Артура удар, і контратака може бути у «Кардиналу». Піддубний проти Педіша. Сергій віддає передачу. І перша нагода у нашому матчі. Жак. Жак знову обіграє, пробиває. І це знову небезпечний удар по воротах. І Богдан класно по флангу зараз проходить, він уже бити може. Тимощук перший сейв у цьому матчі. Причому були поєдинки, якщо не помиляюсь, їх було два, коли «Кардинал» вів 2-0. Удар по воротах і 1-0. На п'ятій хвилині Вадим Жак відкриває рахунок. І ось ця активність рівненської команди поблизу воріт Богдана Тимощука така приносить плоди. Знову «Кардинал» забиває першим. Ух, який момент, Калуков добивати, 1-1! Шоста хвилина матчу. Дмитро Калуков забиває свій дев'ятий гол у цьому чемпіонаті після того, як гравці «Кардинала» просто створили для нього ідеальні. Калуков. Накидання на Лисенко, віч-на-віч вихід. Не прокинув собі м'яч на хід Лисенко у цьому епізоді. І в одну мить зустрічалися і з м'ячем, і один з одним. Басич. Знову пресингується, знову є момент. Гурко перед собою після удару Подлюка, але удар Калукова. Добивати може Лисенко. Басич рятує, блокує цей удар. Перехоплення. Новак.
Тимощук отримує пошкодження Богдана, але потрібно дограти до кінця. Шеремета обігрався з Дмитром. Педяш. Калуков знову Дмитро. По стрічці котить м'яч, прострілює. І не виходить Педяша добити, але є удар Шеремети вище воріт. Пресингує спортлідер. Кручок на Басича. І перехоплення таке є. Шеремета, можна бити вже Руслану. Перед собою Гурко, добити немає кому. Від Власовича м'яч летить у руки Гурку. А тут на Кручка вже небезпечна передача. Уже було. Зелінський блокує м'яч. Подлюк, Калуков зупиняється. В дотик на Педіша, але дуже уважно на перехопленні грає Богдан Новак. І ще один пас. О, як розкатали. Богдан Новак на 12-й хвилині знову Кардинал виводить вперед. 2-1. Все розпочалось після обрізки Дмитра Калукова його неточної передачі на Педіша. Ну що, в першому епізоді вдалося швидко відігратися спортлідеру. Непогано було б зробити. Йде далі, але все-таки помиляється. Басич. Басич проти Мартинюка проходить, пробиває ногою, грає Тимощук на підборі Подлюк і потрібно просто винести м'яча. Момент залишають. Шеремета. Руслан зупиняє м'яч і 2-2. 15-та хвилина цього матчу і першого тайму. Спортлідер плюс знову відіграється. 2-2. Віддає точну передачу на Піддубного. Удар Зелінського. Тимощук забирає м'яч. Новак головою, але в руки це Тимощуку. Богдан побіг сам, є партнер, швидше віддавай. Педяш. Удар! Гурко куди? На ногу Новаку. Спортлідер плюс проти Кардиналу. Тут Гурко з Сондаком ледь не наварили. А тут перехоплення від Власовича. Валерій сам біжить. Є класна передача на Лисенка. Андрій пробиває сам. Педяш. Назад на Власовича. Калуков. Перехопив Жак. Вадим сам. І в нього без перешкод. Безперешкодний простір, аби пробити, але Тимощук виходить і скорочує кут. Педяш. Калуков відкривається, пас на нього потрібно віддавати. Удар в дотик повз ворота.
Зараз Андрій Лисенко з м'ячем. Знаходить Педяша, Педяш пробиває. Гол! Олександр Педяш вперше в цьому матчі виводить хмельницьку команду вперед у рахунку.
21 хвилина. Олександр Педяш, 3-2 на користь спортлідера. І це, звичайно, вже більше схоже на ту хмельницьку команду, яку ми всі чекали у цьому поєдинку м'яча. Богдан розвертається, Мартинюк, удар по воротах, Тимощук добиває, відбиває перед собою, добити немає кому, але м'яч залишається у рівненців.
Ну, тут обидва тримають.
Кручок. Новак скидав на Піддубного, але перехопив. Знову Калукова. Тут Дмитро помиляється. Удар красиво хотів забити зараз Новак, але не перекинув Тимощука.
Що ж, могли. Непогана контратака. 3 в 3 поки що ні. Ну вже повернулися всі гравці кардинала. Андрій Лисенко отримав і що тут? Ну, не було порушення правил. Пенальті, але нам тут зверху дуже добре було видно, що Андрій Лисенко сам впав.
Гурко буде розпочинати атаку кардинала.
Схоже, ось там якраз таки мені здалося, що Іван Гурко фолив.
Перехоплення.
Зараз гра продовжується, Олександр Педяш пробив м'яч. Кидає сильно вперед на Мартинюка. Тут Іван Гурко рятує свою команду. Ні, блокує цей удар Ласович. Сашко Педяш сильно вперед. І тут Калуков і Гурко. Ай, перекидав Гурка Калуков.
Грає на Піддубного. Сергій помиляється, вихід Педяша, віч-на-віч!
І тут віч-навіч. Сашко, давай вирішуй це питання.
Є!
О!
На 28-й хвилині рахунок стає 4-2 на користь спортлідера. Олександр Педяш забиває свій сьомий гол у цьому сезоні і другий у цьому матчі. Я ось пригадую поєдинок минулого сезону, коли 5-5 зіграли у Хмельницькому. Так от одна із помилок Сергія Піддубного також призвела до взяття воріт. Ну а то, звичайно, гра.
Знаєте, коли в першому таймі Дмитро Калуков забив гол, то я одразу подумав, що Дмитро в цьому сезоні, якщо забиває, то не менше трьох. Ну, два матчі в нього були сухі. Ну, зараз Артур Подлюк.
А тут Подлюка момент!
О, браво! Який блискавичний гол забиває Артур Подлюк! І це його дебютний гол в екстралізі.
29-та хвилина, Артур Подлюк. 5-2 на користь спортлідера. Сипеться кардинал знову. Ось в першому таймі я згадував, що рівненці в усіх матчах, крім Локомотива, забивали першими. Навіть два. А тут Гарбарук. Сондак, помилка ще одна, Калуков!
Дмитро Калуков з м'ячем пробиває. І що тут?
Поперечина і кутовий буде.
Поперечина. Не було порушення правил.
3 проти 2 вилітають. Новак є Піддубний, від передачі йде на Сергія. Знову Новак.
А дальню стійку хто буде крити? Богдан Тимощук накрив цю стійку.
Це почнуть ризикувати і п'ятого випустять. Поки що перехоплення у спортлідера. Мартинюк помітив Шеремету. Мартинюк рятує Гурко.
Педяш з м'ячем. Андрій Лисенко. Андрій Лисенко тут правий фланг пробиває. І що, знову Іван Гірко. Такий простріл і що? Руслан Шеремета оформлює дубль в цьому матчі.
32 хвилина, 6-2 на користь спортлідера. Шеремета дубль оформлює. У нього два голи, як і, власне, і в Олександра Педіша у цьому поєдинку. 6-2. Давно такими розгромами спортлідер не тішив свою публіку. Може зараз бути ще один Педяш. Гурко відбиває м'яча.
Віддає на Новака. Гарбарук. Піддубний.
А тут класно.
Піддубний зараз один і тут Богдан Тимощук. Браво, Богдан! Разом зі своїми партнерами по команді, а ви дав ну от іще одна і тут поперечина.
А була нагода, і ще вона є.
Оскільки 4 удари, так було? Ми побачили.
М'яч хмельничан буде. За бокової вони на чужій половині майданчика продовжать атаку.
Андрій Лисенко. На Шеремет, Шеремета пробиває! Ай-яй-яй!
Це Педяш.
Іван Гурко, браво! Бо не було партнерів відкритих, не було кому віддати передачу. Ну тут Богдан Тимощук головою віддає пас Калукову.
Ох, як красиво!
І Дмитро. Ай-яй-яй! Не дає йому.
Фантастика просто.
Калуков, ну що тут три? Педяш, віддає на Ласовича.
Ласович не забиває поки що сьомий.
Кардиналівці Басич з м'ячем. Ну тут Дмитро Калуков. Ні, все ж таки Басича м'яч. Богдан Тимощук здорово зіграв.
Тимощук рятує, встигає ворота повернутися.
На Піддубного. Новак. Басич пробиває тут Богдан Тимощук на місці. На Кручка, ледь не помилився. Новак з цієї передачі на Кручка. Знову Богдан з м'ячем. І от тут дуже небезпечно було. Ну, тут контратака зараз Дмитро Калуков. Праворуч Педяш. Ну і що Педяш зробить? Пробив, але...
Басич. Хороша передача між ногами і є удар, але Тимощук зупиняє на стрічці.
Ой-ой-ой. Богдан Новак з розвороту. А Ілля Бакінський, до речі, вже з'явився у нас на воротах. Поміняв Роман Ковальчик на...
Сьогодні десь трошки було важко хлопцям війти в ігру, тому що два гравця, Федько і Михайленко, пропускали гру. І ми трошки поміняли трошечки четвірочки, і десь вони переживали. Переживали через те, що зараз ми все ж таки на другому етапі, я ж говорю, ми розбили цей рік на 4 етапи підготовки, і вони занадто трошки десь мною, напевне, трошки в тактичному плані запресовані, їм дуже важко розкріпоститись, повірити ще в себе, тому що я хочу прибрати ці помилки, які вони індивідуально допускали, щоб надалі працювати в більш такому Більш швидкісніший футбол почали показувати. І навіть по статистиці Спортлідер+ нашій команді надзвичайно важко завжди з ними грати. Важко дається ігри і так далі. А тим більше на даному етапі.
Більша половина гравців — це не то, що там які грали того року там ще десь там в першій лізі, вони навіть не грали на чемпіонат міста. Це, ну, якби там хтось там був біля нашої команди, тренувався, хтось там десь на місто. Тобто ми, ну, кого могли, тих знайшли. Якісь кращі там з цих гравців проявляють себе на рівні екстраліги, а остальні їм треба тягнутися, тренуватися і до того рівня рости. І це, ну, якби підтверджує. І ця гра як тому теж підтвердження, що не вистачає майстерності і все закономірно. Тобто це не то, що там що десь там випадково, це все закономірно. Ну, якраз в другому таймі, коли десь вже сили не так багато, як треба зібратися і бути сконцентрованим, то якраз концентрації тої не вистачає. І залітають голи, ну, провали йдуть. До кінця чемпіонату ми ще, типу, якби своє слово скажемо, і це себе ще Кардинал покаже, це точно. Тобто я в це вірю, надіюсь, звичайно.